Всім привіт, з вами Патіка, і сьогодні ми пограємо в Brainrot Еволюцію. І це вже дев'ята або 10-та, я не знаю вже яка частина, але я вже Еспресона Сіньора. Але перед цим ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я знаю, мене довго не було, я просто там, самі розумієте, справи. Давайте знищимо то-то-то Сахура, може він мені випаде. Може ні. Давайте. Тут появилися нові всякі штучки. Давайте відкриємо, може мені прямо на відео випаде то-то-то Сахура. Я здивуюсь. Ні, не випав. Ладно. Окей. Ти дивіться, кого я вибив.
Ipopotamino supermarketino.
Гіпопотаміно супермаркетіна. Я тупо. Коротше, відкриваю. Мене лагає дуже сильно, я відкриваю якийсь там, я був на оновленні, відкриваю. І з третього ящика мені падає персонаж, який за 0,5% падає. Це дуже багато, друзі. Це, ну, це якби це рідкісний шанс. Я не знаю, як мені вдалося це вибити. Але якось вибив. І ще в мене появився новий пес за 5К. 5К! Тепер в мене дамаг 2,04 SP, що б це не значило. І 365 і 23 трильйона. Друзі, я добиваю цього боса і стаю новим. Трик, трик, трак, барабум. Зараз, дивіться, дивіться зараз. Зараз, зараз, давай! Беремо, добивай цього качка ж. У. Я як вам я й обіцяв, я буду вже трик барабум на наступному відео.
Trick track barabum.
Трик, трак, барабум. Давайте подивимося, як він виглядає.
Trick track barabum.
<laughs> Я знаю, як він виглядає, але у нього такий дизайн смішний. Ну, типу, що це таке взагалі? Ладно. Кстати, я знаю, що сьогодні буде івенти. На жаль, сьогодні на івенти я не буду знімати, але буду грати. Там добавять новий світ, перший персонаж це Пісіона Мачина з Укради Брейнрот. Він теж є. Укради Брейнрот він теж є.
Так. Скільки мені треба уничтожити, знищити цих штук? Ладно. Давайте попробуємо боса знищити. Чи не получится? О, ну, нормально я виношу. Дуже быстро. 4 я наношу йому. Тільки 3 SP. Ну, моя секретка дає набагато більше, я вам так скажу. Ай. Що це, ладно. Скільки він буде давати процентів? Скільки, скільки? 3%? Це нормально, так можна пофармити, слухайте. При цьому в мене є мега зілька. Друзі, а напишіть в коментарях, кому треба. Я можу вам дати безплатно. 34 зільки. Кому треба, от таких от. І можу ще розіграти. Просто напишіть в коментарях свій нік. Я добавлю, заходьте в Брейнрот Еволюцію, або якщо ви вже в мене є в друзях, і я вам віддам 34 зільки або 5 таких. Це буде ваш вибір, або я вам дам два цих варіанти. Друзі, це мій перший розіграш. Ну, який розіграш, я не знаю, як це назвати. А тут, два. Так, то без цієї зільки дає 2%. А скільки дає мій гіпопотаміна супермаркетіна?
Ipopotamino supermarketino.
Ну-ка. 6 SP 626 трильйонів. Ого! Я його тупо виношу на раз-два. Серйозно, це дуже вже легко. Так. Ладно, продовжую вам розказувати, що буде в цьому оновленні. Другий брейнрот це якийсь слон холодильник, я забув. Елефантіно Фригеріро, щось таке. А кстати, карта там буде космічна карта. Така от. І тут, як ви поняли вже, тут будуть всі майже брейнроти космічні. Мені трейд кидають, давайте. Хто? Що ти будеш предлагати? Ладно, вибиваємо. Мені не треба трейди. Я і так хорошо прокачаний, дуже хорошо. А реліквії у мене 362,5, 334,5, 337,5 і 450. Ладно, третій брейнрот нового світу це Какашіта Саталіта.
Мишка супутник. Супутник. А четвертий брейнрот це телевізор, який б'є ногами м'яч, землю ту нашу, в якій ми живемо. Я не знаю, але там буде треба буде ребьорт на цьому персонажі. Далі це лавака Сатурна Сатурніта, тільки коза і космічна якась. Отак от, друзі. Так, я хочу квестики повиконувати, то мені можуть дати пета, в якого 3К. А мені вже треба такі пети, чи в мене? В мене всі пети 3К тепер. В мене всі пети не менше 3К. Ладно, не менше 2К і 900. Це дуже хорошо. Я буду ще розвиватися. Думаю, наступним відео я буду вже, наприклад, цим. Ким я забув, <laughs> як вам сказати. В новий світ, коротше, перейду, а ну як перейду? Як сьогодні, типа, буду залишу там, наприклад, 10 максимум процентиків і підфармлюся, і перейду в новий світ і буду розвиватися тут. Ну да, отак. Розвиваємося. А шостий брейнрот це Транструм Турбо. Трансво Турбо 3, 4000. І це тепер не поїзд, а це тепер якась машина. Вот так. А шостий брейнрот, ой, сьомий брейнрот самий останній. Це сонце з пулеметом. Вау! Це буде максимальна прокачка цього світу. І ще добавлять нового брейнрота. Типа, ну, як вам показати? Ой, я тут ще получив. Там, де, коротше, там, де івенти, Ласкватіта Сатурнита, наверное, там 1 із 89. Кстати, так. А люди є якісь на сервері? Чи вони не в цьому просто світі? Йдемо нового то-то-то Сахура знищувати. Мені треба, мене немає, мене. Подивіться, скільки в мене вже секреток немає. Я хочу отримати багато з цього рядка, наприклад. Ну, Лос Тралалерітос вже не.
Ну, цей. Малама Марале, важкий, Тигрулі Фортуліні, Рін Гран Град Басіренк, Чак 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 і то-то-то Сахур. Може, він мені зараз випаде? Я хочу, щоб він мені на ролику випав. Давайте отак зробимо. І я вже скільки? 42 ящика відкрив. Вау! То-то-то Сахур. Ні, так було близько. Ой, ой, ой. Ладно, давайте вам зараз продамо ми свої реліквії. Що там ще пише, ладно. Але перед цим знищимо ще одного то-то-то Сахура. Мені вже подобається, що я став трик-трак беребом. Це вже дуже хорошо, я вважаю. Опа, на получили ящики, давайте. Ладно, давайте спочатку спінчик відкриємо. Хоча мені вже всі спіни не треба, але я їх просто відкриваю. Вдруг там геми випадуть, наприклад, 10К гемів. А мені треба геми зараз, дуже треба. І так, то-то-то Сахуро. Оу, no. А, не, який то-то-то Сахур, на що я надію? А в мене тут набагато реліквій. О, давайте ще відкриємо. Один воловий ящик, один воловий ящик. Давайте відкриємо. А то їх 43. А, я вже... Чекайте, що тут так? Алмази, це непогано, я не знаю, чи погано. Ладно, тоді знову продаємо. Скільки вже в мене? 67 тисяч. Вау! Вау, просто. Ладно, вертаємося в свій світ, будемо гасити нашого боса. На що в чат заглядаю, я не знаю. І да. Б'ємо нашого боса. Пах! Пах! Я був на івентах, я хотів отримати ось цього камінця з ногами, малями мерли, але я його не отримав, там мало ящиків дали і мені ця нова не дуже сподобалася з цим малими мерли. Буквально тільки вроді одного-двох персонажів додали. Я не знаю, де цей. Тільки маламе Марале, якийсь такий собі. Ну, типу, вже мені івенти надоїли, хочу вже багато світів, щоб фармити. Це саме головне. А вже остальне це не дуже головне, ну ладно. Так, скільки тут треба? 50 мільйонів.
Ще добавили, кстати, нову цю. Левел 57 плюс. Це щоб получити з цього ведмедя. Я, наверное, буду скоро фармити, щоб получити подхоспота, поки не забрали ось от підвал. Я дуже хочу подхоспота, я мріяв, щоб його додали в гру. Але я хочу ще його подхоспота получити, бо він вроді найбільше дає. Це тільки вроді. Ну ладно, народ, з вами був Патіко. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете наступну частину. А з вами був Патіко і всім пока-пока!